Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами продовжує шукати цікаві задачі в інтернеті. Мені попався такий скріншот, і я б, можливо, навіть на цю задачу не звернув уваги, але я подумав про те, що мені здається, що цих даних, які на скріншоті, їх недостатньо для розв'язування задачі. Тому я зайшов у сам ролик, ось перший там, чи другий слайд, другий там, п'ятий кадр. І в цьому ролику автор просто не виніс на обкладинку те, що площа малого квадрата, вона у два рази менша, ніж площа великого. У два рази менша. А кут х просять знайти. Тому я вам цю задачу доповнив. Ви бачили назву ролика «Розташування квадратів натякає на...» На що воно натякає, ми дізнаємося трішечки пізніше, коли я спробую почати своє розв'язування. На що нам натякає розташування квадратів? От як ви думаєте, на що воно нам натякає? Давайте натиснемо паузу, спробуємо цю задачу розв'язати. А я вже підготував такий збільшений малюнок. На мою думку, розташування квадратів явно натякає на те, для того, щоб розв'язати дійсно швидко, ми просто введемо систему координат. Причому систему координат ведемо наступним чином. Отут буде вісь абсцис, а вісь ординат, ну, цілком природнім чином. Ось. І тепер теж абсолютно природній початок. Я позначу сторону малого квадрата, сторона жовтого, давайте, от сторона жовтого. Це буде А, а тоді сторона блакитного, враховуючи те, що площа блакитного у два рази більша, вона буде А корінь з 2. Тоді нам треба розставити координати ключових точок. Це точка АА, це точка 0 мінус А коренів з 2. І це нарешті точка, ні, це нам не треба, і це точка у нас А коренів з 2, 0. Ми з вами накреслимо вектора і скажемо, що я буду знаходити кут між векторами, фактично. Причому мене абсолютно не буде турбувати, табличний він, не табличний. Чому? Тому що ми в будь-якому випадку цей кут знайдемо. А саме косинус кута х, да, х це Скалярний добуток, що ділиться на добуток модулів. АБ на АС поділити на добуток модулів. Ну, давайте дуже акуратно цю задачу будемо рухати на фініш. Вектор АБ. Ми від кінця віднімаємо початок. Ну, це давайте це нехай буде перша дія. Це друга дія. Нехай буде так. Вектор АБ. Ми від кінця віднімаємо початок, мінус А, мінус А корінь із 2, мінус А. Вектор АС ми від кінця віднімаємо початок, А корінь із 2 мінус А, мінус А. Ну, чудово. Я б, наприклад, от якщо такі, ну, такі складненькі нібито мають бути обчислення, я б, наприклад, і добуток векторів, і добуток модулів я б просто б знаходив окремо. От якби там сидів я там, мені б треба було розв'язувати, там олімпіада якась, тільки в мене щось чорний пропав. Я б знаходив окремо, якщо чесно. Значить, АБ на АС. Це буде мінус А на А корінь із 2 мінус А, мінус А на мінус А корінь із 2 мінус А, і при спрощенні це 2а квадрат. Четвертий модуль АБ. Це буде А в квадраті плюс, я зразу А квадрат винесу за дужки, корінь із 2 плюс 1. Тобто ми можемо А винести, і я, ну, поки не знаю, що мені, то квадрат я з'їв. Розкривати квадрат, не розкривати, нехай воно поки так і буде. Нарешті модуль АС, це А можна зразу винести за дужки, 1 або корінь із 2 мінус 1 у квадраті, плюс А в квадраті, теж А винесли. Ну, тепер ми можемо сказати, що ці вирази в квадрат, вирази під знаком коренів нам, в принципі, подобаються, да? Тому давайте ми знайдемо добуток модулів. А квадрат, а тут вже треба, ну, вже хочеш не хочеш, вже зрозуміло, що треба квадрати розкривати. 1 плюс 2 плюс 2 корінь з 2 плюс 1 на 2 мінус 2 корінь з 2 плюс 1 плюс 1, тобто це корінь 4 плюс 4 плюс 2 корінь з 2 на 4 мінус 2 корінь з 2. Формула скороченого множення 16 мінус 4 на 2. А квадрат я з'їв.
І ми виходимо на те, що це а квадрат на корінь з 8. Ну, можна написати 2 корінь з 2, можна не писати. Чому? Тому що коли ми будемо косинус х шукати, ми побачимо, що а квадрат, зрозуміла річ, скоротилася. 2 на 2 корінь з 2 – це корінь із 2 на 2. Отже, кут х 45 градусів. <laughs> Задачу ми розв'язали. Мій спосіб універсальний, хороший, на мою думку. Ми б знайшли х у будь-якому випадку. А спосіб автора, ну, він красивий, він геометрично красивий. Додаткові побудови тут. Треба довести, він описує коло навколо трикутника, доводить, де знаходиться центр цього кола. Спосіб хороший, красивий, геометричний, але не універсальний. <laughs> Не універсальний. Якби ми не попали на табличний, ну, задача так складена, що відповіддю є 45 градусів. Якби ми не попали на табличний кут, ми б задачу таким способом могли і не розв'язати. Тому, сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки. Сподіваюся, що ті, хто не підписався на мій канал, підпишеться. До побачення!